Вітаємо вас в Київському національному університеті культури і мистецтв. Сьогодні КНУКІМ – це сучасний навчально-науковий комплекс, який є лідером серед закладів вищої освіти мистецького та культурологічного профілю. Одна із складових, завдяки якій університет утримує лідерські позиції, є сучасне обладнання та матеріально-технічне забезпечення для підготовки здобувачів вищої освіти. Зокрема, за освітньо-професійними програмами «Режисура естради і шоу» та «Сценічне мистецтво». Почнемо з головного. У головному корпусі університету одразу привертає увагу вхідна група, яка обладнана сучасними засобами відеомоніторингу. Він здійснюється за участі відповідних служб університету та структур студентського самоврядування. Освітнє середовище закладу вищої освіти є безпечним для життя та здоров'я здобувачів вищої освіти. Важливо, що за вимогою воєнного часу в університеті передбачені укриття для здобувачів, викладачів та співробітників, де можна перечекати повітряну тривогу. А місця загального користування доступні, зручні та інформативні. Для всіх будівель і приміщень розроблені плани евакуації на випадок надзвичайних ситуацій. Університет забезпечений первинними засобами пожежогасіння. Зверніть увагу на дотримання інклюзивності. Шрифт Брайля у всіх ліфтах для категорій осіб з особливими освітніми потребами. У цьому корпусі відчувається наукова атмосфера. Для одного з провідних закладів вищої освіти з підготовки кадрів для культурно-мистецької сфери наукові праці та практика є основою навчання. Наукова бібліотека КНУКІМ. Вона налічує понад п'ятсот тисяч примірників видань, але можливості пізнання далеко ширші навіть за цю кількість книг, адже відвідувачі бібліотеки мають доступ до ресурсів глобальної інформаційної мережі «Інтернет» за допомогою комп'ютерів, встановлених у читальній залі, та з власних електронних пристроїв за допомогою технології Wi-Fi. Зауважте, електронний каталог містить майже двісті п'ятнадцять тисяч записів, в тому числі дев'ятнадцять тисяч двадцять сім електронних документів, що дозволяє максимально задовольнити запити користувачів. У фондах наукової бібліотеки представлено шістнадцять періодичних видань університету, з них чотирнадцять фахових видань категорії Б з різних спеціальностей. До слова, кафедра режисури естради і шоу випускає журнал «Вісник КНУКІМ», серія «Сценічне мистецтво».
Особлива увага в університеті приділяється академічній доброчесності. Усі наукові розробки здобувачів освіти та науково-педагогічного персоналу проходять перевірку на ознаки плагіату за допомогою сервісу «Унічек» на безоплатній основі. Офіси деканату та кафедри оснащені сучасними засобами комунікації та технічним устаткуванням, укомплектовані зручним інвентарем для ефективного виконання функціональних обов'язків та зберігання освітньої документації. Відповідно до потреб освітньо-професійних програм, лабораторії устатковані базовою фахово спрямованою літературою. В університеті є академічні аудиторії на сто вісімдесят посадкових місць, які відповідають сучасним вимогам. Вони забезпечують можливість проведення усіх видів потокових навчальних занять. Актову залу оснащено сучасним мультимедійним обладнанням. Тут зручно проводити публічні заходи, конференції, гостьові лекції, зустрічі з видатними митцями України та урочистості. Аудиторії для стаціонарного навчання оснащені сучасним обладнанням, яке дозволяє створювати постановку сучасних сценічних проєктів. Світло, звук, сцена, спецефекти є невід'ємною частиною для втілення сучасних режисерських та акторських робіт. Здобувачі та науково-педагогічні працівники мають змогу користуватися костюмерною та реквізиторною з метою якісного засвоєння теоретичного матеріалу на практиці, розвитку творчих здібностей, розкриття творчого потенціалу при створенні творчих показів та апробації кваліфікаційних робіт. В гуртожитку університету є кабінет первинної медико-санітарної допомоги з необхідним обладнанням. У разі потреби здобувачі можуть звернутися до лікаря. Також у гуртожитках працює спортивна секція, де студенти можуть підтримувати здоровий спосіб життя. Київський національний університет культури і мистецтв уже понад п'ятдесят років готує висококваліфікованих фахівців для соціокультурної сфери, які популяризують українську культуру як в Україні, так і за її межами.